Розвідник Швець передбачив кінець війни. Такого фіналу не чекав ніхто. У вузькому колі західних аналітиків з'явився документ, який, за словами самого Юрія Швеця, змінює уявлення про фінальну фазу війни. Це не черговий прогноз, не політична заява і не дипломатичний жест. Це реконструкція сценарію, який розвідспільнота називає моделлю різкого обвалу. Швець, колишній офіцер зовнішньої розвідки, пояснює, процеси, які роками повільно нагромаджувалися всередині російської системи, раптом синхронізувалися в одну точку. Так народжуються ті події, яких ніхто не чекає, але які пізніше називатимуть неминучими. І саме зараз, каже Швець, ця точка наближається з такою швидкістю, що навіть силові структури Росії вже не встигають адаптуватися. За його оцінкою, найближчі двадцять чотири години стануть періодом найвищої турбулентності, бо у Кремлі визріває ситуація, яку ще кілька тижнів тому вважали неможливою. Одна зі стратегічно важливих російських столиць може втратити контроль або бути залишеною військами. Це не про Київ і не про якісь фантазії. Швець говорить про столицю російського військово-адміністративного угруповання на південному напрямку, вузловий центр, через який ідуть ресурси, координація операцій та інформаційне управління. І якщо цей центр упаде, фронт піде тріщинами. Швець наголошує, фінал буде не поступовим, він буде раптовим. І перед тим, як продовжимо, підписуйтесь на ПолітПрогноз, тут ви отримуєте аналітику, яку зазвичай бачать лише в закритих кабінетах. Тепер до суті. Юрій Швець пояснює, коли він говорить про падіння столиці, йдеться не про політичний центр, а про операційну столицю російської військової кампанії, ключовий вузол управління, логістики та ротацій на південному та східному напрямках. Це той географічний та системний пункт, без якого вся російська машина втрачає координацію. Саме тут, за даними Швеця, у найближчу добу очікується перелом, і цей перелом здатен трансформувати війну швидше, ніж будь-які дипломатичні ініціативи. Швець уточнює, що російське командування утримує критичні ділянки фронту не стільки силою, скільки інерцією, яка дозволяє латати прориви, перекидати резерви і тримати військових у стані постійного тиску. Однак останні удари по логістиці, складах забезпечення, вузлах зв'язку та центрах координації накопичилися до такого ступеня, що система опинилася на межі. І доба, яка попереду, може стати тією самою останньою краплею.
За словами Швеця, в Кремлі прекрасно знають про критичний стан, але не мають жодного плану «Б». Путіну доповідають частково сфальсифіковану картину, яку він сам же і вимагає. Нібито ситуація складна, але контрольована. Проте реальні показники говорять інше. Перерізання одного єдиного логістичного коридору перетворить тисячокілометровий фронт на низку некерованих островів. Саме тому, каже Швець, зараз іде паніка в російських штабах. Генерали бояться навіть повідомляти нагору реальну картину. Україна ж навпаки отримала унікальне вікно можливостей. Вдале поєднання розвідданих точкових ударів та внутрішніх слабкостей Росії створили ситуацію, коли передумови для масштабного обвалу фронту вже сформовані, залишилося лише дочекатися моменту, коли система сама не витримає ваги власних проблем. Швець наголошує, падіння операційної столиці стане не просто локальною поразкою Росії, а психологічним переломом, після якого ланцюгові реакції будуть поширюватися вже без контрольного впливу Кремля. Страх, розгубленість, хаос у командуванні – усе це виникне одномоментно, і саме тому фінал буде. Юрій Швець підкреслює, коли цей ключовий центр управління впаде, Кремль не матиме інструментів для стабілізації ситуації. Російська армія зараз нагадує конструкцію, яка тримається не на міцності, а на звичці, на інерції, страху, старих наказах і розумінні, що відступ означатиме кінець кар'єри, а іноді й життя. Але коли пропадає зв'язок між штабами, коли ламаються маршрути постачання, коли командири не можуть отримати або передати накази, інерція зникає. Зникає контроль, зникає можливість зупинити хаос. Швець пояснює, що саме в такі моменти війни змінюються не поступово, а вибухово. Дивізії, які ще вчора трималися за рахунок централізованого командування, починають діяти хаотично. Одні відступають, інші завмирають без наказів, треті намагаються вирватися із загрози оточення. На тлі повного інформаційного провалу чутки поширюються швидше, ніж офіційні команди. І такі чутки стають самостійною бойовою силою, бо паралізують волю до спротиву навіть там, де реальної загрози ще немає. Саме тому, наголошує Швець, після падіння цього вузла обвал фронту піде хвилями, і ця реакція поширюватиметься не лінійно, а фрагментами, як лід, що тріскає під ногами.
У певних секторах російські підрозділи просто перестануть чинити опір, бо не знатимуть, хто ними керує, куди відступати, де їхні резерви і чи є вони взагалі. У інших секторах командири ухвалюватимуть власні рішення без погодження зі штабом, рятуючи свої підрозділи від оточення. І цей хаос тільки посилить загальну картину обвалу. За словами Швеця, ключовий фактор тут – страх російських еліт перед особистою відповідальністю. Саме він стане каталізатором політичних рухів, які паралельно почнуть формувати нову фазу кризи. Якщо війська почнуть відступати, якщо фронт просяде на кількох ділянках, якщо з'явиться загроза втрати ще одного великого міста, у Москві миттєво зміниться тональність. Лояльність до Путіна випарується. І ті, хто роками повторював кремлівські тези, раптом почнуть говорити про необхідність перехідного управління, стабілізаційної місії та тимчасового компромісу. Путін цього боїться найдужче. Бо саме так падають імперії не внаслідок одного удару, а внаслідок того, що система одночасно перестає слухатися командира, перестає боятися його і перестає вірити, що він здатний її контролювати. Швець наголошує, коли обвал почнеться, стримати його вже не зможе ніхто. А головне, він триватиме не місяцями, а днями. Після падіння операційного центру Росія вступить у фазу, коли будь-яка подія може стати поворотною. І саме це, каже Швець, робить фінал настільки близьким і настільки неочікуваним. Юрій Швець говорить, коли почнеться фінальна доба, події підуть з такою швидкістю, що навіть досвідчені аналітики не встигатимуть фіксувати їх у режимі реального часу. Це буде не повільне згасання війни, а раптовий злам, коли російська машина перестане відповідати будь-яким командам. Силовики почнуть діяти кожен у власних інтересах, генерали шукатимуть способи дистанціюватися від провалу, олігархи готуватимуться тікати, а пропаганда, як завжди, запізниться зі зміною наративу. Швець упевнений, у фінальній фазі війни все вирішиться не на полі бою, а в кабінетах, які досі здавалися непохитними. Кремль спробує оголосити операційну паузу, перегрупування або тактичне відведення, але ці слова вже не матимуть ваги, бо одночасно зі стратегічним військовим провалом розпочнеться політичний колапс, коли групи впливу всередині Росії перестануть бачити сенс у збереженні режиму. Умовно кажучи, не Україна зламає систему, система сама перестане тримати власну вагу. У цей момент, каже Швець, Україна опиниться в унікальному становищі – не просити, не умовляти, не пояснювати, а диктувати умови.
Війна завершиться не компромісом, а тим, що Росія не зможе її продовжувати. Тому й звучить його ключова теза. Фінал буде не тим, який хтось малював у дипломатичних кабінетах. Він буде тим, як падає імперія, раптово, неконтрольовано і з наслідками, які вже неможливо зупинити. У найближчі двадцять чотири години, за словами Швеця, співпадуть три фактори. Військовий перелом, який зробить подальший наступ Росії неможливим, розпад центру управління, що зруйнує вертикаль влади, паніка еліт, які перестануть виконувати накази Путіна. І саме тоді, наголошує він, стане зрозуміло. Війна закінчується не тим, що Росія хоче миру, а тим, що вона більше не здатна воювати. Україна вийде з цієї фази виснаженою, але не зламаною. І саме це визначить траєкторію наступних десятиліть. Країна, що вистояла під тиском найбільшої війни Європи у двадцять першому столітті, увійде у структури колективної безпеки як ключовий елемент нового порядку. Швець говорить прямо. Такого фіналу не очікував ніхто, бо всі уявляли завершення війни як процес, а він стане миттєвим обвалом, який змінить усе за одну ніч.